Слава Україні! Всім привіт! Сьогодні хочу трошки поговорити про свої саджанці, показати, що тут, як тут, бо в принципі відео було досить давно про саджанці. І розказати, що воно, як воно, які допущені помилки. Помилок досить немало допущено, я б сказав би навіть дуже багато. Ну, зараз по ходу про то все. Так, і перша, перша проблема, яку я замітив, це затіняюча сітка. Я затіняв лохину, щоб були менше втрати вологи, щоб не більше хватало вологи, і треба було рідше поливати. Ну, як показала практика, затіняюча сітка більше грає в мінус, ніж в плюс. Да, поливати треба менше, але все рівно, все рівно я прогавив полив, є в мене підсихання, є саджанці, які пропали і так далі. Тому, що я вирішив, це на другий рік не затіняти, обладнати краще нормальний полив з зрошувачами і частіше поливати, але не затіняти, тоді саджанці будуть кращі і так далі. Який ще нюанс затіняючої сітки, так це то, що коли лохину затінено, вона чомусь росте не доверху, вона чомусь росте в боки, вниз. Тобто вона шукає світло. Навіть коли сітка затіняє тільки двадцять відсотків, все рівно воно якось негативно впливає. Ось тут ви бачите оце червоні саджанці, оці і оці садились разом. Но тут дуже добре видно полоса ось. То там, де червоні, там, там падала тінь із сітки, яка затіняє вісімдесят відсотків. Ось можемо бачити, який розвиток саджанців. Тобто вони щось там прийнялися. Ну, по факту приростів немає, саджанці, ну такі собі. Я вже сітки познімав. Ще до зими буквально, може, який місяць-півтора ще щось вони підростуть, але в принципі вони вже такі остануться. Ось тут полоска, це той же самий сорт. Все те же саме садилося в той самий період. Сюди падала тінь із сітки, яка затіняє двадцять відсотків. Ну, тут ситуація набагато краща. Ось. Ну, є навіть такі прирости, що вище коліна, тобто непогані. Ось тут бачимо прирости непогані. Також цього року я практикував обрізання саджанців, вирізав всі бокові гілки, все лишнє, щоб росло тільки стояче доверху. Ну, в принципі, щось воно якийсь ефект дало. Щось воно якийсь ефект таки дало. Не можна сказати, що все погано, але я думаю, якби не було сіток, могло би бути все краще. Но полив. Опять же, треба дуже ретельно слідкувати за поливом, оскільки будуть отакі ось штуки. Ось. Будуть такі штуки, підсихання. Якісь саджанці із цих пропадуть, якісь ні. В принципі, обрізалися вони всі, можемо бачити. Але все рівно є в бік ростущі гілки. Тобто, може бути, що ще вони загусто стояли, їх би було добре порозставляти ширше. Можливо, й так. Ті саджанці, які я не зможу висадити, то в принципі я так і зроблю. Порозставляю їх ширше, затіняти не буду, полив, то побачимо. Побачимо, буде новий експеримент на наступний рік. Це минулорічні.
Це у нас минулорічні, які теж попідсихали. Бо опять же я прогавив полив. Не було можливості підлити щось туди-сюди, так воно, в принципі, ось така ситуація. І бачимо. Ну, в принципі, щось вижило, щось наросло. Саме головне — це не стільки вегетативна маса, скільки коренева система. Чим краще розвинеться коренева, тим більше шансів, що той саджанець буде потужний. Ну, в принципі, я зараз піду і покажу в полі вже як. І ситуація, в принципі, ось така. Так що пишіть коментарі, що ви думаєте на рахунок того, що ви думаєте на рахунок затіняючої сітки. Бо я от сижу, думаю, я то її стели... я то її чіпляв з надією, що воно буде краще, а щось воно виходить навпаки. Тобто і підсихає недобре, коли світить пряме сонце, і недобре, коли сітка, бо воно тоді саджанець розвивається неправильно. Тобто ситуація така. Так що на цьому відео буду закінчувати. Ставте лайк, підписуйтесь, обов'язково діліться відео. І пишіть коментарі, що ви, що ви думаєте на рахунок цього всього. Всім пока.